Сьогодні тут спокійно, але ще минулого понеділка абітурієнти поблизу Франкового університету вишиковувались у черги ще з п'ятої-шостої ранку.
Я прийшов на восьму годину на роботу, то тут вже було чоловік десь так до тридцяти. Ну, то в основному більше батьків я бачив, ніж студентів. Ну, рівно в дев'ятій годині ми відкрили двері і все, зайшли люди.
Абітурієнти розповідають, знайомі радять приходити якнайшвидше, аби серед перших подати документи.
Я прийшла таки на шосту, прочекала до десятої, потім десятій відкрилося, я зрозуміла, що в мене ще немає таких двох документів, і все, я вертаюся.
А от у приймальній комісії з такого ажіотажу, який повертається щороку, лише дивуються, адже документи приймають аж до тридцять першого липня.
Особливо в перші дні дуже багато. А вже пізніше, через тиждень, півтора, через два тижні, то вже вільніше. Чомусь абітурієнти вважають, в перший день, як подадуть документи, то це вже, це вже він поступив.
У вступників свої аргументи.
Бо я потім їду на море, я не встигну подати документи.
А допоки одні пишуть заяви, інші записуються у чергу.
Записалися, і що тут стояти? Що вистоїш? Нічого не вистоїш, поки не пройде черга. Як ми двісті сорок сьомий якісь, то якісь, яка можна, як можна стояти? Підійдемо через годинку, через дві.
Схожа ситуація і у Львівській політехніці. Хтось стоїть у чергах, хтось прийшов у розвідку.
Так, хочемо знайти те, що нам наші предмети потрібні, ми ще не визначилися.
Та найбільше втішені ті, хто таки достояв і подав документи.
Ми десь стояли в черзі дві з половиною, власне, під кабінетом.
Так, бо там щось комп'ютер не робив. Не то всіх не робили комп'ютер, а так о, зараз здали. Чекаю з Божою помощью, що пройдемо.
А от Оксана Хомин із Щирця подавати документи не поспішає. У дівчини своя філософія.
Тому що, ну, і, по-перше, є час, по-друге, ну, хотілося зібрати всі документи, щоб, ну, так впевнено, щоб не вертатись, здати все, ну, за один раз.
Оксана мріє стати журналістом, тому, окрім незалежного оцінювання, готується до творчого конкурсу. Не нехтуватиме і іншими факультетами – історичним та філологічним. Найважче дізнатися, які документи потрібні для вступу. Інформацію визбирує по зернятку.
Заходжу на сайт університету, куди я хочу поступати, і там на факультет свій. Та, ну, так ще, ну, що, питаюся в друзів, їжджу в університет інколи сама розпитую.
Нарікає на брак інформації і мама Оксани Галина. Каже, якби все і на один сайт чи дошку, аби і діти, і батьки були спокійними.
Діти самі не дають ради просто, вони не знають, де йти, що читати. Якщо би це було якось так мобільно в одному місці, це би було, звісно, річ зручніше. І дітям, і батькам зрозуміліше.
Але вже цього тижня черга в університетах абітурієнтів не лякала.
Не дуже довго, швиденько в мене пройшло, то та, зараз буде моя черга. Я недавно тільки підійшла.
Півгодини, годину.
Може, п'ятнадцять хвилин, двадцять від сили.
Ми недовго, півтора години.
Документи у вишах приймають до кінця липня, а вже восьмого серпня стануть відомі усі прізвища студентів дві тисячі дванадцятого року.